В змаганнях взяли участь вісім команд школярів Черняхівського району. Подарунки у вигляді шкільного інвентаря надали гімназистам представники райдержадміністрації, освітянської ниви Житомирщини за програмою Всесвітнього банку реконструкції та розвитку.
Всього шість областей у проєкті «Рівний доступ до якісної освіти», в тому числі Житомирська область. Але пілотним районом, тобто районом, який найкраще справився з проєктом, який активно працював, це є, був і є, і, сподіваємося, і надалі буде Черняхівський район.
Команди юнаків та дівчат за підтримки своїх вболівальників впродовж дня змагались на спортмайданчику гімназії. Успішно виступили команди Черняхівської та Головинської гімназії, Жеківського колегіуму, Селянщинського спортивного ліцею, а також шкільна команда села Забріддя.
У нас в гімназії дуже часто проводяться різні змагання з волейболу, футболу, баскетболу. Ми завжди стараємося здобувати призові місця, радувати нашу гімназію призами.
Команда юнаків Черняхівської гімназії отримала кубок переможців, чим підтвердила, що традиції, закладені Володимиром Годлевським, живуть.
Діти його дуже поважали, любили, колеги його гордилися ними. І він з ними ходив в походи, організовував різні спортивні змагання. І нам дуже приємно, що сьогодні ми дев'ять шкіл запросили для змагання турнір пам`яті Годлевського.